Хмельниччина у числі 16 областей України отримала можливість збільшити свій природно-заповідний фонд, створивши два нових національних природних парки, аби й наступні покоління мали змогу жити поряд із рідкісними видами рослин та тварин. Втім, вже зараз Хмельниччина не пасе задніх, стверджує Сергій Вавренчук, директор департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації.
Відсоток заповідності в нашій області вже становить 15,17%. Запропонована площа верхнього парку Національного природного парку Верхнє Побужжя має становити більше як 108 тисяч гектарів. Цей би показник нам би збільшив до 18%.
Однак не в кількості охоплених територій справа.
Не стоїть питання гігантоманії, що там кількість гектарів і щоб дійсно якийсь був нанесений відповідно чи порушений природний якийсь баланс в якомусь напрямку.
Проте Верхнє Побужжя має стати дійсно грандіозним заповідником. Території семи районів нашої області входитимуть до його складу – Летичівського, Деражнянського, Хмельницького, Старокостянтинівського, Красилівського, Волочиського та Старосинявського.
В межах проєктованого національного природного парку існує більше 30 природозаповідних територій площею більше 6 тисяч гектар. Виявлені рідкісні угрупування з Зеленої книги України. Великим різноманіттям відзначається тваринний світ. Найбільшою за кількістю та різноманітністю є група водно-болотних птахів. На території верхньої частини Південного Бугу виявлено рідкісні тварини Червоної книги України, міжнародних червоних книг та списків.
Натомість мисливців зовсім не тішить перспектива створення Верхнього Побужжя. Він забере у них величезні угіддя, на яких зараз вони можуть займатися улюбленою справою.
І сьогодні мисливці залишилися без полювання. Ще один національний парк площею 108 тисяч гектарів. То я б хотів би, щоб була врахована думка і нашої громадської організації мисливців і рибалок. Мисливство — це не є іменно тільки знищення тої фауни, яка там є, мисливської фауни, а це є відповідна регуляція тієї фауни, яка там знаходиться.
Проблема ж не лише у мисливцях. Голови сільських рад, на території яких розміщуватиметься парк, хочуть отримувати від цього зиск. Тому в першу чергу потрібно формувати екологічну свідомість на всіх рівнях суспільства, щоб таких питань не виникало.
Це стратегічний план як управління, так і державної адміністрації створення національного парку Верхнє Побужжя, так і він вписується до іншої стратегії нашого управління, ну, тепер вже департаменту економіки і торгівлі, який передбачає на першому місці це саме розвиток туристичної галузі.
А це, у свою чергу, створення нових робочих місць, що є одним із пріоритетних напрямків соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Наталія Бахамент, Володимир Паламар для інформаційного випуску.